Вітаю, з вами Rudolf Autohaus. Ми придбали Honda C R V повний привід гібрид. Цікавий автомобіль, незвичний на нашому ринку, тому що їх дуже мало, бо коштує він якихось шалених грошей. Дізнаємося, чи варто його купувати, яка витрата пального в місті за містом, який кліренс, яка ціна обслуговування, де і взагалі за що такі гроші. Почнемо з найцікавішого – вартість. Вартість нового такого автомобіля п'ятдесят дві тисячі доларів, да, плюс реєстрація. Цей автомобіль ми продаємо за сорок дві п'ятсот. Він двадцять першого року, вісімдесят тисяч пробігу, ще на гарантії, цілий, офіційний, максимальний, все, значить, з ним добре. Що ми отримуємо за ці кошти? Ми отримуємо двохлітровий двигун атмосферний і електричний додаток до нього. Насправді, це двохлітровий двигун більше працює як генератор, тобто він заряджає батарею, а вже батарея віддає потужність на колеса. Є при певних умовах, що двигун передає напряму на передній привід крутний момент через муфту. Її чомусь називають варіатор, але насправді це не так. Там абревіатура сі ві ті, але там просто муфта, яка працює на одній швидкості від вісімдесяти до ста двадцяти кілометрів за годину, в залежності там від нагрузки. Але такої, як коробки передач, автомобіль немає. Тобто просто ми маємо генератор двохлітровий, електричну батарею і поїхали. Тест капоту Honda завалила з самого початку, він відчиняється кумедно і зачиняється не дуже зручно цією кочергою. Шумку має, тут ущільнювачі має. Зачиняється як класичний японський автомобіль, гучно, потужно, що всі чули, що ви туди полізли. Полізли. Ми зараз підіймемо машину на підйомнику в наших друзів Юме Honda, це офіційний дилер Honda в Україні. Подивимося, як там все організовано і що воно виглядає. Зробимо ТО. До речі, ТО. Я дізнався вартість, ну просто ну, знущання над собою їздити на якісь гаражі. Обслужити машину, замінити мастило в двигуні, масляний фільтр і фільтр салону коштує три тисячі двісті гривень, да, то дев'яносто доларів. Ну, ну куди ще дешевше. Машина на гарантії, звісно, ми зробимо ТО тільки на офіційному дилері, але й навіть після гарантії раджу вам обслуговувати машину на офіційних станціях Honda. Ну це ж прямий конкурент РАУ, може, може він не так і потрібен бути. Автомобіль майже електричний, але повний привід реалізований за класичною схемою. Карданний вал і розподіляється на задню вісь, тобто генерує потужність і віддає на задню частину. Якщо подивитися на автомобіль знизу, вісімдесят тисяч пробігу пройшло майже незамітно, бо ні корозії, ні ерозії, нічого такого ми не спостерігаємо, і взагалі він виглядає чудово знизу. Сама батарея знаходиться в задній частині, ми можемо її з багажного відділення більш детально розгледіти, да, але тут все зашито і, на жаль, місця для запаски не залишилося, там лише ремкомплект. Здивував захист, е, захисні панелі, вони не пластикові, да, вони такі жорсткі войлок, по-європейськи, і задня частина тут теж так має. Та й взагалі машина, от якщо подивитися на всі шви, на якість виготовлення, ну, дуже-дуже приємно дивують японці. Кузов Honda виглядає доволі стримано, консервативно, ніяких зайвих рухів немає, да, в майбутнє не дивимося, просто спостерігаємо за тим, який потрібен е, вам автомобіль. Вийшов новий же кузов двадцять третього року CR-V, але він теж не з майбутнього, він стриманий, такий доречний, і от прям хочеться його придбати і спробувати. Агрегати і узли залишилися ті самі, він ззовні став трошки іншим. Лакофарбове, класичне японське, але сам кузов доволі таки упругий. Ну, в мене немає зауважень. Ну, капот, да, капот жидкий, його робили як гнучким, <laughs> я не знаю, на що. Може для пішоходів, яких е, можна збити, да, щоб їх захистити якось від е, травм. Але тут збоку, ну, доволі таки по-німецьки, можна сказати. Відрізнити гібридну Хонду можна по цьому канту, да? Ну і написи ми ще маємо. Там і збоку є, і тут натякає, що у нас якась незвична. Багажне відділення. Багажне відділення в п'ятсот літрів. В звичайній бензиновій версії вона трошки більше, там літрів на шістдесят. Я так рахую за рахунок дна. Що подобається, що тут войлок, да, все чудове. Валіза не накоцає вам багажник в смерть. Е, немає бага-, в багажнику запасного колеса, як я казав, є ремкомплект. Е, що хочу зауважити, є домкрат. Да? Здебільшого в європейських машинах, коли немає запаски, є тільки такий ремкомплект, компресор, типу накачати колесо, а от зняти колесо, ну, просто неможливо. Немає балонника, немає домкрату. Honda про те подбала, да, і нас оснастила і цими девайсами. Це ми можемо демонтувати і подивитися, як наша батарея виглядає в салоні. Ну так, потужно, якась вихлопна система в неї є. Збирати, розбирати одне задоволення, все якось логічно, продумано. Да й батарею замінити три хвилини можна. Розрядилася, під'їхали, лясь-лясь, поміняли. Honda обіцяє, що вона прям вічна і буде працювати дуже довго. Запас ходу тільки на цій батареї, ну, смішний там, в два-три кілометри. Але насправді вона і не повинна їздити на електриці. Вона гібридна машина, да, з генератором. Тому, типа, їзда на електриці – це її справа, але прям зранку до ночі їздити на цій маленькій батареї, ну, немає змоги. Багажне відділення має прикурювач, має зручне складання сидінь, об'єм збільшується до тисячі сімсот літрів, все приємно на дотик, і складається, і розкладається.
Ну просто тихо, спокійно, без всяких дратівливих звуків. Складання задніх сидінь відбувається просто причудово. Нижня частина опускається ще нижче. І дає нам ще трошки простору. Простору тут задній ряд просто нас обожнює, бо місця більше, ніж можна було собі уявити. То не рав чотири. А зверніть увагу, як відчиняються двері на дев'яносто градусів. Тобто ви прям вибігаєте з машини, так само і забігаєте. Ну, чудове рішення, да, звісно, не кожне паркомісце вам дасть цю можливість, але, але так. Сидіти зручно, все кльово, цей пластик дубовий, бо Honda то машина для водія. Да? Водійське тут м'ягенький, приємний, так і пасажирський приємний, м'ягенький. А задні пасажири вже якось потерплять. Ну що то за економія в три долари? Ну, ну просто ну, дратує до неможливості. Маємо два зарядних порти ю ес бі. Олдскульна ж машина, правильно? Класична, який Type-C. Е, до речі, потужність різна. два і п'ять позаду, да, якісь потужні девайси мають діти. А вже попереду пасажир справа таке собі на одну амперу, а водій, добре, дамо йому побавитися півтора ампери. Тобто всі е, порти ю ес бі-шні і вони всі різної потужності. Ну, такий прикол у японців. Задній ряд задовольняє мене повністю, є панорама, є якісь девайси, є якийсь комфорт, є простір безмежний, є вісюлечки такі, вішачки для інтелігентних людей. Е, да, є там невеличкі огріхи по швах, але всі машини зараз такі. Карта двері приховує підігрів сидінь, трьохступеневий. Колоночку має. Доволі так естетично вона виглядає. От не естетично виглядає оце лайно. Да? сімдесят років ми, мабуть, повинні за якоюсь домовленістю їх виробляти і ставити на всі японські автомобілі. Але, ну, так, так вже вирішили японці. Ергономіка в автомобілі, ну, причудова. Все зручно, все на місці, все м'ягеньке, всі матеріали чудові. Тут для е, колінки правої є м'ягенька така подушка. Пасажир е, такої переваги не має. Тут просто звичайний пластик. Ну, знову таки, зекономили, ну, долар. Менше з тим, да, може пасажиру менше, треба е, доторкатися, а тут треба педалькою грати, може так, але ну, знову ж таки, ну вона ж нічого не вартує. Поїхали далі. Все під рукою, все зрозуміло з першого погляду. Не дуже подобається зарядний пристрій бездротовий. Він вже зачовганий, тобто телефон тут їздить. От Макс у нас має нормальний телефон, ну, бо має бабки оператор. В нього Pro Max, він лягає ідеально. Тобто, якщо у вас немає Pro Max, про Honda навіть не треба і мріяти. Ну, звісно, п'ятдесят дві тисячі треба віддати в салоні без реєстрації. Тут вже є трохи тюнінгу. Да? Я так розумію, що це, цей елемент дратував і видавав якісь зайві рухи. Кермо має плюс-мінус, да, як в звичайному автоматі гідротрансформаторі, але то не передачі, то рекуперацію ви збільшуєте і зменшуєте. Дивно, незвично, але воно так. Всі кнопки, вони клікабельні, да, вони жмякаються. Їх багато, але зрозуміти, що, де, коли, все доволі таки просто. Не просто з мультимедійною системою. Ну, сама навігація по ній доволі таки зручна, але її розміри, ну реально, ну як в телефоні. От чотирнадцятий iPhone звичайний, трошечки більший екран. Ну і що тут відбувається теж, прям, ну, чудеса. Камера, ну да, вона є, але знову ж таки, пройде п'ять років, машина начебто буде ще актуальна, да, гібридна. Але ось люди будуть дивитися на цю мультимедійну систему і дивуватися, що це за old school, а може навпаки вона стане модною, війде в моду така вона восьмибіточка. Ну, дивне рішення. Такий екран, зробити його таким маленьким. Добре, що є гучність. Оце я полюбляю, коли є механічна гучність, її керувати зручно. Клімат так, звичайні кнопки, все зрозуміло, що підігріви, що кліматична установка, ви все вирішуєте самі. Всі кнопки, коробка передач трошечки, да, незвична, але прилаштуватися до неї, ну, три, три хвилиночки і все нормально. Є режими спорт, економ і е, прям електричний-електричний. От в цьому режимі вона може там проїхати два кілометри, якщо повністю заряджена батарея, вона заряджається від двигуна при певних умовах, да, вона може самостійно проїхати два кілометри на заглушеному двигуні. А так, загалом, що ще можна сказати? По салону в мене питань немає, є проекція, вона чудово виглядає краще, ніж ці екрани, то сто відсотків, і користуватися їй теж безпроблемно. Покращує трохи ситуацію наявність CarPlay, але він обов'язково дротовий. Ну і, ну, і знову ж таки, він маленький. Ну, ну хоч якось. Регулювання дверей. Ну, я таке іноді зараз можна зустріти на е, капотах. Задній багажник, навіщо? Всі виробники думають. А у Honda є навіть регулювання ось одне, ось друге дверей. І так кожної двері, заднього багажника і капоту. Тобто є багато якихось різних дрібниць, можливостей, є свій характер в виробництві цього автомобіля. І це е, зв'язано з тим, що Honda залишається майже, майже вже єдиним виробником в світі, який незалежний, який ні з ким не об'єднувався, нікому продавався, не банкрутував.
Це саме найцікавіше починається за кермом. Головна різниця цієї машини від гібридного раву те, що ви в раві, та й будь-якій Тойоті гібридній, ви знаєте, коли вмикається, коли вмикається двигун, як воно працює, які щелчки, коли вона починає їхати на електрозаряді. Тут повне враження, що машина електрична. Тобто, да, є двигун, який працює, але він заряджає акумулятор, і акумулятор вже дублює на колеса. Тут навіть в динаміках дублюється двигун, щоб ви, у вас було враження, начебто ви на двигуні їдете, начебто двигун працює. Двигун може працювати в штатному режимі на холостих оборотах майже, але в салоні ви натискаєте акселератор, і начебто він там щось співає, але насправді він співає через колонки, щоб у вас було враження від справжнього автомобіля. Вражає запас ходу. Тобто побачити на Хонді запас ходу в тисячу кілометрів, ну я не знаю, яка інша Honda може таке продемонструвати. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Бак п'ятдесят сім літрів при повному баці, ну от у нас зараз не повний бак, вона показує, що ми можемо проїхати вісімсот дев'яносто кілометрів. Ну, дивовижно, насправді, якщо економити, мабуть, і більше тисячі можна проїхати, бо витрата пального на трасі, якщо прям їхати економно, там сто - сто десять, можна загнати і менше п'яти літрів. Ну, чудовий показник. Але ж таки, знову ж таки, якщо їхати швидко, вона буде вживати паливо. Ну, і не треба там вигадувати, тішити себе. Тобто при швидкості сто п'ятдесят - сто шістдесят кілометрів за годину буде нормальна витрата пального. Да, там може десь дев'ять-десять літрів, типу. Але дизельний Тігуан буде десь так само вживати. Тобто це сугубо міський автомобіль, якщо ви багато рухаєтеся по місту, да, в місті п'ять, шість, сім літрів, все залежить від того, наскільки ви жадібний до витрати палива. Якщо будете хотіти, вона вам видасть ці п'ять літрів по місту. Більш-менш нормальна їзда шість-шість з половиною літрів на сотню. Якщо брати РАВ з тими самими умовами, повнопривідний, ну, в мене виходить сім, можна навіть сказати, під вісім літрів витрати пального. Тому різниця, я вважаю, є. Динаміка приємно здивувала. Нам обіцяли дев'ять і два до сотні, ми наміряли вісім і вісім, вісім і дев'ять. Ну, тобто показники краще, ніж нам обіцяли. Оце я люблю. Машина насправді їде динамічно, керується добряче. Після ста сорока, да, вона починає бути більш квола, але загалом от, до швидкості сто сорок дуже динамічно, добре реагує на акселератор, приймає.
Тобто пограти в шашки, поагресувати на дорозі, ну, цілком можливо. Ми розвіяли міф. Всі розповідали нам, що двигун працює в лайт режимі на маленьких швидкостях, там до вісімдесяти кілометрів за годину, він просто на холостих обертах виробляє енергію. Ні, ми під'єднали о бі ді, і все виявляється навпаки, ніяко не транслюється музика, ой, звук двигуна через колонки. Двигун крутиться три-шість тисяч обертів, просто скаче графік туди-сюди, він завжди в роботі. Тому ці блогери, розказчики, які розповідали нам, що е, це все двигун майже не працює, просто в лайт-режимі виробляє електроенергію. І як ви натискаєте на акселератор, так само реагує двигун і так само виробляє електроенергію. Тому не такому вже і в лайт-режимі працює той двигун, дивлячись на графіки. Да, звісно, немає тої нагрузки, але оберти він добряче так під, під, підіймає, коли ви натискаєте акселератор, якщо ви подивитеся на графік. Ну, тобто, мінімальний натиск на акселератор, і пішло, і туди, і в, і в нікуди пішло, і на будь-якій швидкості то відбувається. Тому не все правда, що нам розповідають по YouTube, виявляється. Важлива інформація для будь-якого користувача кросовера – це кліренс. Да? По, дивлячись на проспект, на рекламні брошури, ми орієнтуємося, куди ж ми на цій машині можемо потрапити. В ліс, в Карпати, по дрова, куди завгодно, на рибалку. І тому ми дивимося C R V, і там інформація двадцять сантиметрів кліренсу. І ви вважаєте, цього взагалі достатньо. Насправді ми наміряли лише сімнадцять. І така історія здебільшого повторюється у будь-яких виробників. У рав чотири, яких, який обіцяв нам дев'ятнадцять сантиметрів, ми ледь нарахували там п'ятнадцять з половиною, ну максимум може шістнадцять сантиметрів. Тобто всі чомусь цю, цей показник прикрашають. Тому, обираючи кросовер, задайтесь питанням, який же насправді в нього кліренс. Підсумуємо. C R V в п'ятому поколінні – чудовий вибір, бездоганний автомобіль, має якісь недоліки, але загалом надійний автомобіль з характером, з якоюсь душею. На жаль, офіційних нормальних автомобілів не так багато, але це питання до імпортера, чому вони завозять їх в такій обмеженій кількості, да, чому немає бюджетних е, варіантів C R V. Але що маємо, те маємо. Якщо ви знайдете живий нормальний автомобіль, купуйте, проїдьте, якщо вас влаштовує його рівень комфорту, оснащення, кліренсу, витрат пального, тому чому би ні. Якщо ви додивилися до цього моменту, не забудьте поставити лайк, підпишіться, бо надалі вас чекає ще гарніші огляди і ще цікавіші автомобілі.